Монета КрАЗ-6322, 10 гривень 2019. Україна.
Збройні сили України присвячена багатоцільовому повноприводному автомобілю, призначеному для транспортування особового складу, різних вантажів військових частин, підрозділів спеціального призначення і миротворчих сил ООН.
Автомобіль КрАЗ-6322 “Солдат”, базовий автомобіль Збройних сил України, може використовуватися як баластний тягач для транспортування літаків на аеродромах, артилерійських систем, то що він має виняткові характеристики з прохідності, маневреності та швидкості в надскладних природно-кліматичних і дорожніх умовах.
На аверсі монети розміщено малий державний герб України
праворуч на дзеркальному тлі,
під яким напис УКРАЇНА; на матовому тлі
стилізоване креслення автомобіля в двох ракурсах, зазначено номінал 10 гривень унизу,
рік карбування монети 2019 ліворуч на дзеркальному тлі праворуч.
На реверсі монети зображено автомобіль КрАЗ-6322 “Солдат”, який рухається вгору, залишаючи слід шин, угорі напис КрАЗ-6322 “Солдат”.
Країна. Колекційні монети, серія Збройні сили України.
Номінал 10 гривень,
А сплав на основі цинку, діаметр 30 мм, маса.